Їх у народі називають сонячними. Вони ласкаві, доброзичливі та відкриті. Єдине, що відрізняє дітей від інших – додаткова хромосома добра. Зайвою двадцять першою народився і дворічний Сьома. Сьогодні його мама точно знає, навіщо такі люди з'являються на світ.
Они приходят однозначно для того, чтобы научить нас любить, научить нас э, смотреть на многие вещи совсем по-другому, радоваться жизни.
А це сонячний Матвій. З його появою родина теж стала дружнішою. Хоча спочатку була паніка та запитання «чому?».
Були різні емоції, різні. І ми відчували і страх, і, не знаю, навіть, можливо, якийсь смуток. Але коли він народився, ці маленькі ручки, ножки, і це просто велике щастя.
Чуттєві фото дітей із синдромом Дауна представив вінницький фотограф. У холі міськради майже півсотні кольорових світлин. На них емоційні, відкриті, добродушні діти з батьками.
Дітям було цікаво все в студії. Вони так бігали по студії, брали там якісь деталі інтер'єру, вони їх там крутили, ну, туди переставляли все. І важко було їхню увагу зосередити на тому, що потрібно було зробити фотографії. Але в ході того, коли вони бігали, вдавалося зробити класні фотографії на ходу.
Знімали чотири дні. Було непросто, але цікаво, зізнаються організатори сонячної фотосесії.
Такий досвід спілкування з сонячними людьми, він має бути у кожної людини, просто щоб зрозуміти, чи хороша ти людина на сьогодні, тому що вони як сканер для кожного з нас.
Вони щасливі на фотах, і матері їх теж щасливі. Вони є, і я не розлічаю, що такі дітки і сонячні дітки – це одинакові діти.
Це Маша Гнатик, єдина дівчинка у Вінниці з синдромом Дауна, яка навчається у звичайній школі. Сьогодні у її мами сльози щастя та гордості, а тринадцять років тому тільки розпач.
Лікарі сказали, що, можливо, дитина не буде і розуміти, де мама, де тато, там не факт, що буде ходити, і взагалі не плачте, десь до місяців трьох вона, мабуть, і не виживе.
двадцять першого березня світ відзначає Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Мета проста – щоб сонячних сприймало суспільство. Цього дня усі охочі підтримати сонячних людей вдягають ось такі яскраві непарні шкарпетки як символ додаткової хромосоми, а ще для того, щоб відчути, як то бути особливим. В різнокольорових шкарпетках прийшли і учні тридцять першої школи підтримати сонячних людей, а особливо п'ятий Д, де навчається Маша Гнатик.
Спочатку ми здивувалися, а потім ми з нею подружилися і ми з нею общалися. Ну, вона весела, добра, радісна.
Вона дуже гарна дівчинка.
Однокласники кажуть, Маша на перерві встигає обійняти усіх тридцяти чотирьох однокласників і любить навчатися.
Математика, українська мова, фізкультура і все. І багато.
А друзі є в тебе?
Є. Хороші.
Звичайно, до цього і вчителі були трошечки не, не готові, але я думаю, що зараз у нас ніяких проблем немає, і ми гарно спілкуємося, навчаємося, отримуємо гарні оцінки.
Чому виникає поломка хромосом, достеменно невідомо. В Україні живе понад п'ятнадцять тисяч людей із синдромом Дауна. Між іншим, вони стають адвокатами, акторами, спортсменами, моделями, митцями. Олена Гук, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.